Вітаю! Мене звати Ольга Герасименко, я провідний технолог компанії MULTICOLOR. І сьогодні ми хочемо показати вам фарбування на бренді Trend Toujours. Це наша модель Наталя. Хотіла б більше детальніше вам розповісти, яке фарбування ми сьогодні будемо робити. У нас є відросше коріння з сивиною. Далі йде пофарбоване волосся в п'ятому рівні і, відповідно, довжина вимита в шостому рівні, таке тепле з легким мідним направленням. Працюватимемо при кореневій зоні на чотири з половиною відсотки окисник. Довжину будемо тонувати для того, щоб просто прибрати оце вимите тепле направлення. Ми починаємо фарбування. Використовувати ми будемо відтінки п'ять нуль, п'ять одинадцять і п'ять сімдесят вісім. п'ять нуль тридцять грам. Так як у нас достатня кількість сивини, нам потрібен натуральний ряд з нулем. п'ятнадцять грам п'ять одинадцять і п'ятнадцять грам п'ять сімдесят вісім. В мисочці у нас шістдесят грам фарби, окисника буде сімдесят п'ять, тобто пропорція змішування один до півтора. Фарба досить така густа сама по собі, тому окисники а, трошечки рідкуваті. Але це саме для того, щоб зробити ту кремову консистенцію, з якою буде дуже зручно працювати. Фарба не має різкого аромату, хоча вона перманентна і аміачна. І досить швидко і легко ми отримуємо нашу кремову консистенцію.
Пам'ятайте, що при фарбуванні сивини продукт потрібно накладати дуже щільно, для того, щоб вся сивина профарбувалася. Чим тоньше ми беремо в наше пасмо, тим краще зафарбується сивина. Після того, як ви нанесли продукт на прикореневу зону, обов'язкове правило і умова – зробити крос-чек. По-перше, ви перевірите себе, чи ви правильно всюди нанесли продукт. По-друге, дуже часто фарба відшаровується від шкіри голови. Це добре, це говорить про те, що в складі фарби є багато доглядових компонентів, але нам треба повернути це для того, щоб сивина зафарбувалась на сто відсотків. Тому обов'язкова умова – це крос-чек, перевірка себе. Якщо ви працювали горизонтальними проділами, робіть вертикальні проділи і навпаки. Ми завершили роботу з прикореневою зоною. Приступаємо для фарбування довжини. Використовувати ми будемо відтінок п'ять сімдесят вісім в чистому вигляді. Працюємо з тривідсотковим окисником. В бренді Trend Toujours немає півтора відсоткового окисника для тонування, є тільки тривідсотковий. Пропорція змішування буде один до двох, для того, щоб не ущільнити і не затемнити довжину. Після нанесення продукту час витримки у нас буде тридцять хвилин. Час витримки вийшов. Треба змивати наш продукт. Що я буду використовувати для змивання фарби? Шампунь для фарбованого волосся. Цей шампунь очищує, розплутує і зволожує. Має в своєму складі протеїни пшениці. Змиваємо продукт, потім використовуємо шампунь два рази. Зазвичай, коли я наношу шампунь вже другий раз, І він дуже добре піниться. Я перевіряю колір волосся, який в мене вийшов. В піні це дуже актуально і дуже видно. Мідне направлення пішло, і я вже розумію, що мій результат мене влаштує. Після того, як я два рази помила голову шампунем, я обов'язково прибираю зайву вологу рушником. Зайва волога не має мені заважати, тому я її прибираю. І буду наносити бальзам для фарбованого волосся. Легко наноситься на довжину волосся, має розплутуючі, кондиціонуючі, зволожуючі і поживні властивості. Обов'язково бальзам або маску, або кондиціонер потрібно розподілити рівномірно. Я для цього використовую спеціальний гребінець. І так, наше фарбування закінчилося. Тепер нам потрібно нашу клієнтку висушити. Але перед сушкою обов'язково треба використовувати незмивні продукти. Що використовуватиму я? Перше – це двохфазний спрей. Перед нанесенням його обов'язково треба перемішати. Що цей спрей мені дасть? В першу чергу він полегшить мені розчісування, дасть термозахисту волоссю, живить і зволожує. І ще я хочу використати крем антифриз. Зараз у нас досить волога погода, і для того, щоб прибрати зайву пухнастість з довжини, я буду використовувати саме цей крем. Він досить рідкої консистенції, тому його потрібно небагато на таку довжину і густоту. Все, ми приступаємо до сушки. Я хочу ще додати трохи блиску, тому я буду використовувати спрей-блиск.
Дякую вам за увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і діліться в коментарях своїми враженнями.